Добрий день, добрий вечір. Я Масонський, і в цьому відео я розповім вам про один скандальчик між топовим українським твіч-блогером Лебігою та молдавським джокером Некоглаєм. Цей скандал не вийшов за якісь інформаційні рамки, про це майже ніхто й не згадував, бо конфлікт вдалося швидесенько потушити. Але я хочу поділитися з вами, мої котики, цією історією і розповісти вам, хто там кому хотів зламати ногу та дати в ротик. І також скажу пару словечок про цих двох персонажів, і яке значення та цінність кожен з них несе в українську медіасферу. А перед початком перегляду мого відео попрошу вас підписатися на мій канал, щоб ви не пропустили нові випуски, поставте лайк та натисніть на дзвіночок. Я вам буду дуже вдячний. А вся ця двіжуха почалася після такого собі подкаст-інтерв'ю Лебіги у Волошина, де Михась розповідав про своє нелегке життя, як він став блогером і про його походи до шлюшок та розмір свого песюна.
Дивись, ця картина називається «Діловий хуй». Ти поняв? Дивись. Там пісюн, на який я надів Apple Watch, <laughs> і мій кент це сфоткав.
І вже в самому кінці годинної розмови мова пішла про Некоглая, де Лебіга в жорсткій формі виразив свою думку на рахунок стрімера з Молдови.
Некоглай запропонував тобі влаштувати спільний збір.
Я дам йому в рот. Та ну це ж я, я би ламав би ногу просто.
Воу-воу-воу-воу, це була його думка, як він захотів, так і виразився. Але якимось магічним чином, через тік-ток нарізки, до Некоглая дійшла ця інфушечка, що його ротик в небезпеці, і він вирішив провести стрім-реакцію на такі різкі закиди Лебіги.
Да я вообще охуел.
Його реакція була доволі емоційно нарваною, таке враження, що йому дійсно дали в ротик чупа-чупс зі смаком банану, і він сам намагався образити Мішаню.
Что же еще ты сделаешь, колобочек, манюнечка? И где твой настоящий подбородок, этот или этот, манюня?
Нарізки з цього Миколкіного стрима рознеслися по тік-току, як брехня по селі, і він же сам написав Лебіговичу: от вам пруфік. Після чого Мішаня попросив його номер. Вони зідзвонилися, порамсили півгодинки, перетерли всі непонятки. Лебіга дізнався, що Некоглай робив у себе в телеграмі збір для Зе Се У і сам ще купив за свої бабосики декілька дронів для нашої розвідки. А він цього не знав, тому визнав, що виразився упереджено різко.
Моє висказування, то, що я дам йому в рот, ну, було різке. Ми говорили хвилин тридцять, і я йому розказував і за танцульки в Шеврона Гура, і в формі, і за колаби, блядь, з русаками, і я все одно остався, я йому кажу, що я, ну, я тебе не хочу бачити в медіасфері України, і пиздець, ви поняли?
І все, конфліктик завершен. А було би цікаво, якби Лебіга, наприклад, подався на боксерський бій з Некоглаєм, і це би транслювали на твічі. От тоді можна було би надати в мордяку молдаванину Миколі. Колись так Мартиненко з Мопсом драконилися, потім влаштували реальний бій на боксерському рингу.
Пиздец, даже деда отпиздить не смог.
Но наші герої поляпотали язиком і досить, фініта ля комедія. Що я думаю про всю цю бадягу? Це блогери, які транслюють своє життя у маси, і вони вже по інерції вимушені творити якийсь контент, тому схильні часто так виражатися на рахунок чогось чи когось, і потім напітушарно реагувати на закиди в свою сторону, які їм капець як не подобаються.
Где настоящий подбородок? Татуированный, блядь, здоровый такой тип, ебать, опасный, ебать, я тебя боюсь, дрожу нахуй.
І навіть якось ненароком можуть шота ригнути і потраплять в скандал, як ото було з Остапчуком з його небритими ногами. Можливо, ви забули або й взагалі не знали, що перед початком війни Некоглай мав гучний скандал. Якось пронюхали, що він накручував собі онлайн на твічі. Навіть було якесь відеорозслідування з усіма доказами його махінацій. Він тоді так і не дав якоїсь нормальної відповіді. І я думаю, що він все-таки накручував глядачів собі на трансляціях. Цей молдавський тіпуля хоче добитися уваги, обговорення, визнання та першості будь-якою ціною. Йому, в принципі, це вдається. Він з тих людей, які можуть навіть по головам пройтися задля досягнення своїх цілей. Тому у нього була така бурхлива відповідь на те, що сказав Лебіга. Особисто я не сприймаю Некоглая як ворога і не сприймаю як друга. Ні рибка, ні м'яско. Коли він ще жив у Москві, то купався у великих можливостях та славі, і про війну він ні слова не говорив. А як тільки його побрили, набутилили, вигнали звідти сраним віником, тоді він, бідолашка, і прозрів.
Мне действительно пытались запихнуть бутылку в жопу, рассказываю, наглядно показываю, короче, как это было, представим, что это мое очко. Представили, да, картину?
Да, ну, я смотрю.
Смотрите, вот я сижу, и мне пытается тип вот просунуть, я лежу, там меня бьют, пытается просунуть бутылку в очко.
І за це він мстить Росії, намагаючись якось допомагати зе ес у, і всіляко гімнячить нинішню російську владу. Але в Україні йому тут не раді.
У меня реально были темы, э, планы развиваться именно в украинской медиасфере. Меня один раз послали нахуй с украинской медиасферы, второй раз мне прямо сказали, не, не лезь сюда. Э, третий раз мне отменили концерт в Украине, четвертый раз что-то еще случилось, блядь. Я что-то, ну, я, я столкнулся просто с тем, что меня Украина, украинцы говорят, да иди нахуй вообще, иди, иди нахуй.
А от щодо Михайсика, той що Лебігович, в будь-якому разі, хоче він цього чи не хоче, його думка має вагу і впливає навіть за межами його аудиторії. І те, що роблять чи навіть не роблять, такі як він, інфлюенсери-мастодонти, також має вплив на людей. Бухаєш з баняка, то вся твоя аудиторія на наступний день шурує на базар, купляють всякі тазики, горшки і починають з них синячити, як і ти.
Тепер розслабтесь, всі, хто... Старий, їбать ти лєш, братік. Боже, диви, диви, скільки тут.
І чуть-чуть насербнуть.
Шманьки-баньки? Шманьки?
А в цій ситуйовані з Некоглаєм, зважаючи на те, що у нас війна з Росією, з тією країною, в якій молдаванину було ой як хорошо, то я думаю, що Лебіга об'єктивно правильно налаштовує глядачів щодо молдавського Джокера, навіть якщо й прийшлося виразитися такими дещо пекучими словами. Бо тут ще є така цікава штука, вони обидвоє конкуренти серед української твічовської аудиторії. Але краще, щоб український глядач не дивився російськомовного стрімера з Молдови. Той Некоглай до сих пір стрімить з російськими блогерами. Вдень гуляє в формі З С У, а ввечері стрім з росіянами. Зашибісь! І так чисто мені хотілося, аби Лебіга підтягнув свій ютуб канал, щось би там викладав, бо по різним каналам є завантажені його стріми з твіча, які вже набрали по півмільйона переглядів. Мишко! Давай не захльобуй, давай щось на ютубчику двіжуй. Ти ж сам починав знімати свої відео саме на ютубі.
Так вот, народ, я розіграю упаковку з двадцяти пачок семечок і малюнок вашої фотографії.
В тебе було відзнято близько тридцять відео, і в мене є всі ті відосики. Можливо, ще я буду робити реакцію на деякі з них. Тому став свій лайк, клади підписку, мазяч коментик. А я дякую тобі за перегляд і до зустрічі в наступному відео.